Вийшов сіяч сіяти. Саме так розпочинає Ісус Христос свою притчу, мабуть, найбільш відому поряд з притчею про милосердного батька і блудного сина. Господь сам пояснює її значення своїм учням, вказуючи, що сіяч – це сам Господь, зерно – це Слово Боже, а чотири види землі – це різні люди. Нещодавно ми святкували Благовіщення Богородиці, коли то Син Божий Ісус Христос за справою Святого Духа прийняв тіло від Діви Марії з Назарету, яка стала Матір'ю Божою, Матір'ю Слова. Як на подобу Богородиці стати доброю землею, щоб Слово Боже могло прорости і принести добрий плід? Про це роздумаємо у сьогоднішній програмі. Одна з дитячих книг, в якій коротко і доступно подано цілу історію людського спасіння, називається «Бог говорить до своїх дітей». Так, Біблія – це слово люблячого Бога до своїх дітей. А що знаємо ми і наші діти про цю книгу книг?
Письмо навчає бути чемним.
Письмо навчає, що Бог допомагає.
Святе письмо – це є Боже Слово і Біблія.
Старий Завіт написали люди, яких вибрав Бог. Вони називалися пророки, а Новий Завіт написали євангелисти.
Через письмо говорить Бог.
Святе письмо навчає нас любити батьків і Бога.
Святе письмо – це є свята книга. Коли ми читаємо або слухаємо Біблію і Святе Письмо, до нас говорить Бог.
Я маю Біблію. Сьогодні я буду читати її. Святе письмо написали люди, яких вибрав Бог. Навчає книги це слухати Бога і батьків. В Новому Завіті йдеться про Ісуса, а в Старому Завіті про Бога.
Вона навчає нас любити ближніх.
Святе письмо – це є лист Бога до людей. Святе письмо ми теж називаємо Біблією. Біблія поділяється на дві частини – Старий Завіт і Новий Завіт. В Старому Завіті є сорок шість книг, а в Новому Завіті є двадцять сім книг. Найголовнішими з них є чотири Євангелії, яких написали чотири євангелисти – Матей, Марко, Лука, Іван.
Книга Діянь описує зустріч апостола Филипа з сирійським урядовцем, який повертався з прощі до Єрусалиму, сидячи на колісниці і читаючи священне писання. Читав, але не розумів. Чи розумієш, що читаєш? Запитує Филип. Як мені розуміти, якщо ніхто не пояснив? А читав він книгу пророка Ісаї про страждання Месії. Филип звіщає йому Ісуса, і той приймає хрещення. Як маємо ми читати Слово Боже і розуміти його? У цьому нам допоможе наука церкви, життя її святих, які щодня жили Словом Божим, та ця коротенька наука.
Нарешті знайшла моя душа те, що шукала, їжу, яку Бог саме для неї приготував, своє Слово Боже. Каже Христос під час спокуси на пустині, що не самим хлібом живе людина, але кожним Словом Божим, що з його уст виходить. А в іншому місці каже, моєю їжею є виконувати волю Отця мого Небесного. Господь дає нам Біблію або Святе Письмо як правдиву їжу, яку маємо повсякчасно споживати. Під час кожної служби Божої, як каже навчання церкви, ми приступаємо двічі до причастя. Перший раз, коли слухаємо Святу Євангелію, її пояснення у проповіді. Другий раз, коли споживаємо тіло і кров Ісуса Христа у святому причасті. Як ми маємо читати і роздумувати над Святим Письмом? Як маємо правильно їсти цю духовну їжу? І знаєш, що це слово не до когось там іншого, не до якогось іншого, який десь живе. Коли я роздумую, знаю, що саме до мене говорить Бог тут і тепер. Це ми називаємо розважання. Перший крок ми називали читанням, латинською мовою лекціо. Другий крок є медитаціо, розважання. Аж тоді, коли я Прочитав і розважив, і якесь слово торкнулося мого серця. Це може бути одне речення, навіть одне слово, яке я відчув, що це саме до мене і сьогодні, і тепер. Я можу зробити третій крок, без якого ці перші два кроки будуть недійсні, будуть неповноцінні. Називаємо це молитва, ораціо. Коли я то слово, яке я прочитав і роздумав, вчиняю частиною своєї молитви. Наприклад, фрагмент про зцілення Ісусом сліпонародженого. Якою має бути молитва після читання розважання над цією Євангелією? Коли я прошу молитві: Господи, це я є той сліпий, дай мені зір, позволь, щоб я знову бачив, бачив Твої кроки, бачив Твою присутність в моєму житті. Але це ще не останній крок. Останній крок називається контемпляція, споглядання. Коли я зустрівся дійсно з живим Богом, і я споглядаю Його в цьому слові, яке я читав. Святий Касіан говорить, щоб читати Слово Боже, потрібно мати чисте серце, наповнене благодаттю Святого Духа. А святий Бенедикт наказував своїм братам, монахам, бенедиктинцям у своїх монаших правилах щоденно споживати цю їжу, без якої неможливе жодне духовне життя і жоден поступ у житті. Бо коли я не читаю, не розважаю, не роздумую, не молюся, звідки я можу знати, що Бог хоче сьогодні мені сказати, якою є Його воля свята? Тоді я не знаю, який наступний крок у житті зробити. Чи Бог хоче, щоб я його робив, чи ні? І що є добром для мене? Одного разу до Ісуса прийшла жінка і сказала йому про його матір: «Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, які тебе кормили». А Христос їй відповідає: дійсно, блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують Його.
Важливим моментом для кожної людини є вміння приймати Слово Боже до свого серця так, щоб воно пройняло нас і видало плід у щоденному житті. Учасниця сьогоднішньої життєвої історії Світлана Гуменюк, медсестра міської лікарні, радо погодилася поділитися з нами значенням і важливістю Слова Божого і його слухання у своєму житті.
Світлана, чи пам'ятаєш той час і ті обставини, коли ти вперше взяла до рук Святе Письмо, і як ти сприйняла цю книгу?
Саме найперший такий мій крок зустрічі із Біблією, оскільки я не знала тоді, що це є Святе Письмо, для мене була тільки Біблія. Це був такий період, коли моя мама перечитувала Біблію, і завжди ця книга стояла на столі. І це був такий ще період підлітковий, і вільний час, хоча в підлітків дуже мало вільного часу, та, але цей вільний час, перебуваючи в хаті, та, я щось заглядала, мені було цікаво, як це Бог створив світ, ну, коли він створив людину. Слухаючи якісь притчі, мені було цікаво подивитися, де саме ця притча, та, про що там говориться, так, ну, точно говориться, так. А потім настав період, коли мене зацікавило кінець світу. І я почала заглядати вже в Откровення, що говорить Господь про кінець світу. Це був, ну, досить такий був період цікавий, але з часом мама перестала читати Святе Письмо. І книжка просто зійшла зі столу та поклалась на поличку, і я вже більше не заглядала в цю книгу.
Чи був такий момент, коли ти зрозуміла, що Святе Письмо – це не просто історична книга, а Слово Боже живе діяльне в твоєму житті? І як це стало? Якщо був такий момент, то як це сталося?
Одного разу мене запросили на реколекції, це був вже той період, коли я працювала. Це були двохтижневі реколекції, і коли я туди приїхала, я побачила, що дуже багато людей мають з собою Біблію, Святе Письмо. Ну, а я в той час не мала, та, і мені якось було дивно, на що вони з собою це тягнуть, та, таку книжку важку. І перший день я була шокована, та, бо то, що ми кожного ранку розважали, наприклад, там сорок хвилин над Словом Божим. Через деякий час ми так сиділи у залі, і нам розказували про Святе Письмо. І тут питають, скільки з вас прочитали ціле письмо, ну, від всі розділи, та? От воно у вас все прочитано. І це підняли буквально там, наприклад, п'ять чи шість людей, я вже навіть не пам'ятаю. А я собі зразу, вау, як вони могли прочитати все слово, бо це ж такі дрібні букви, та? І мені було це дуже дивно. І я поставила собі таку постанову, що я приїду, я куплю собі Святе Письмо, десь достану його і буду читати від А до Я. Ну, маю перечитати все. Я приїхала додому, і один священик допоміг мені знайти. Я купила для себе і ще для одного друга, і була дуже цим втішена, що в мене вже є своє Святе Письмо. І почала перечитувати. Старий Завіт взагалі читався мені якось дуже трудно. Вже новий, вже через Новий Завіт Бог якось глибше вже проникав в моє серце. А старий мені було трудно, я просто читала як художню книжку, можна сказати, та як якусь історичну книжку, що там розказується. І був час відпочинку від роботи, і такий довший тривалий час. І я прочитала за той час до кінця весь Старий Завіт.
В який спосіб зараз ти молишся Святим Письмом на щодень? Чи це вранці відбувається, ввечері? Як Бог промовляє до тебе? Що Бог промовляє до тебе в даний період твого життя?
На даний час я е, читаю Слово Боже щоденно. Це як, як моя духовна їжа, та, без якої я ну, відчуваю день дуже сухо та й дуже голодною. Коли я встаю, я, е, ну, в мене зразу такі думки до Бога, та, і хочеться зразу відкрити Слово Боже. І відкриваєш Слово Боже з Євангелії. Це в мене така є стабільна ранкова практика, що я читаю Слово Боже з Євангелії. І читаю або розділ, або піврозділ, або певні вірші. І потім стараюся хоча б п'ятнадцять хвилин, щоб нікого не було, та особливо, закривати очі і уявляти ту ситуацію, в якій є Бог в цьому слові. Після роздумів, після ще молитви, перед тим, як іти на роботу, я читаю розділ з послань. І тим самим беру якийсь приклад на сьогоднішній день. Або Бог хоче мене чомусь щось повчити сьогодні. Або дати якусь обітницю на сьогоднішній день.
Так. І вечором, або вільний час, коли є, я стараюсь читати чотири розділи Старого Завіту. Був період, коли Бог промовляв до мене через кілька псалмів. Та? Найперше це такий псалом двадцять сьомий. І це був таким моїм провідником на кожен день. Я його читала кожен день. Господь моє світло і моє спасіння, кого маю боятись? Господь мого життя твердиня, кого маю страхатись? Бо навіть як покине мене рідний батько мати, Господь мене до себе прийме. Дуже сильно і глибоко Бог показує мені свою любов, що любить так, як батько, та? Що любить так, як мати. Бо навіть якщо тебе всі покинуть, Бог дає мені обітницю, що Він мене не залишить ніколи. Бог дає мені розуміти, що Він є моє світло, світло, яке просвічує темряву, яка зараз, можливо, є в моєму житті.
Молишся Святим Письмом сама наодинці, будучи з Богом? А чи буває так, що ти молишся Словом Божим разом з друзями? Чи молишся, можливо, Словом Божим за інших людей?
Переважно щоденно це більше так я наодинці перебуваю Святим Письмом, бо мені здається, що Бог кожного кличе побути на самоті один з одним. Так? І це для мене той період, коли я знаю, що Бог промовляє до мене. І буває, ну, часто буває, та, що я з друзями маємо такий спільний час, коли можемо разом читати Слово Боже, разом розважати, кожен ділиться, як переживає саме це Слово Боже, що Господь сьогодні промовляє до нього. І часто молимось благословеннями зі Слова Божого. Наприклад, числа шостий розділ, я можу вам зачитати. Ми благословляємо так одне одного. Нехай Господь благословить тебе і охороняє тебе. Нехай Господь світить обличчям своїм до тебе та милує тебе. Нехай Господь оберне обличчя своє до тебе і дасть тобі мир. Був такий період, коли я молилась за зцілення. І, ну, якось своїми словами молишся, але я почула, що дуже є добре молитися тими обіцянками, якими дає тобі Бог. І я просто читала ті притчі, та де Господь Ісус оздоровляв недужих. Або про розслабленого, або про кровоточиву жінку. І я просто почина... молилася та, і ставала перед Богом і казала: от Господь, ти тут зцілив, наприклад, цю жінку, бо вона повірила. Дай мені так само таку віру повірити, що я буду зцілена.
Ну, я просто, знаєш, я, я свідчу тим, що насправді так ставалося. Коли молилася, так переконувала Словом Божим і ще вірою, що я є зцілена, і Бог приносив це зцілення в моє життя. Я колись, як ходила на літургію, то е, рідко звертала увагу на апостола, та для мене основним було Євангеліє. А тепер, коли приходжу на літургію, то відкриваю, прошу Бога відкривати моє серце і те, що читається в апостолі, бо це і дуже важливе слово. От. І також для мене є важливим, коли після Євангелія є проповідь, де я можу почути додаткову інформацію для себе. Розду-, хоч роздумую в своєму слов-, в своєму серці про те, що Бог говорить в цей час, але хочеться мені почути, що церква говорить.
У цьому дві тисячі одинадцятому році хочемо присвятити особливу увагу значенню Слова Божого у житті нашого народу від початків аж до сьогодення, сказав блаженніший Любомир Гузар, звертаючись до вірних з нагоди початку Нового року. Ці слова звучали в контексті приготування до відзначення у дві тисячі тринадцятому році тисяча двадцять п'ятої річниці хрещення Київської Русі. Роздуми над Словом Божим є одним із етапів приготування до цієї події.
Цей рік, який є першим роком в підготовці до тисяча двадцять п'ятиліття християнства як офіційної релігії державної, власне, звернули увагу на Слово Боже. Це було темою останнього синоду, папського синоду, бо мусимо бути свідомі, що кожний з нас повинен запізнатися з Божим Словом. Це є Боже Слово, це є то Слово, яке сотворило світ. Це є то Слово, яке нас всіх освячує. Воно записане. І церква заохочує нас, особливо останніми роками, і святі, і святіші отці папи, і інші заохочують нас, щоб ми чим краще, можливо, пізнавали, зглиблювалися в оце Боже Слово, яке є творче Слово, яке Бог до нас говорить. І нам треба бути відкритими на те, що Бог каже.
Бо без чого ми живемо в якійсь е, такому ж світі власної уяви, можна б сказати, власної фантазії. А коли ми прислухаємося до Божого Слова, до того Слова, яке сам Творець наш до нас звертає так милосердно, так люб'язно, щоби нас пригорнути до себе, власне, через це Боже Слово. Воно є підставою церкви, церковного життя, воно є підставою взагалі християнського життя. Я думаю, що це не тільки щось особисте для мене, але я думаю, що це і для всіх нас щось надзвичайно важливого, що ми повинні в нашому житті і пізнавати, і по можності якнайкраще Боже Слово в нашому житті, до нього прислухуватись і його здійснювати, те, що Господь Бог хоче нам сказати.
Найважливішою книгою для кожного християнина є Святе Письмо, Слово Боже, звернене до кожного з нас. Читання Святого Письма – це ключ до того об'явлення, яке в цій книзі міститься. Це також ключ до розуміння сьогодення, яке також вписане в історію спасіння цілого світу. Відкриваючи книгу книг, людина не лише пізнає те, що було, але й прагне виконати те, що об'явлене Богом. Церква закликає усіх християн, щоб через часте читання Святого Письма могли навчитися найвищого пізнання Ісуса Христа. Бо, як каже святий Єронім, перший перекладач Біблії, незнання Святого Письма є незнання Христа.
Слово «Біблія» з грецької мови означає «книга». Але чим ця книга відрізняється від мільйонів інших? Чим відрізняється від книг, які вважаються священними в релігіях світу? Вона є словом, а кожне слово мусить бути промовлене і почуте. І це не просто інформація, яку можна пропустити повз вуха. Єврейською слово звучить як «дабар» і означає також дію. Коли говорить Бог, він одночасно діє. І сказав Бог: «Нехай буде світло», і настало світло. І сказав Ісус: «Таліта кум», тобто «Дівчино, кажу тобі, встань». І дівчина встала. Боже Слово, як пише апостол Павло, є живим і діяльним. Святе Писання ми умовно поділяємо на дві частини – Старий і Новий Завіт. Такий поділ вказує на два періоди в історії людства. Перший, коли Бог готував людей до приходу Спасителя. Адже Син Божий мав спасти світ від неволі гріха і смерті, в яку потрапило людство через наших прародичів Адама і Єву. Отже, у цей час Бог постійно промовляє через вибраних людей пророків і патріархів. Недарма щоденна молитва єврея починається словами з Писання: «Шемма Ізраїль, слухай, Ізраїлю, я є Господь, Бог твій, Господь єдиний». Новий завіт або союз любові з Богом був укладений Ісусом Христом, який є новим Адамом. Про все це говорить сам Син Божий на Тайній вечері.
Це є кров моя Нового Завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів». Старий Завіт приготовляє новий, а новий реалізує в повноті старий. Святе Писання формувалося, умовно кажучи, у три етапи. Перший – життя людей, до яких і через яких промовляє Бог. Другий етап – усний переказ подій нащадкам і тим, хто сам свідком цих подій не був. Третій етап – це запис сказаного і засвідченого слова. І той, хто його читає, не є лише читачем, але сам стає учасником подій, стає справжнім очевидцем. Слово Боже у друкованому варіанті, як Біблія або Святе Письмо, давно стало світовим бестселером. У цьому його не в змозі наздогнати жодна інша книжка, якою б цікавою вона не була. Це жива книга, яка промовляє, яка входить в нутро, в серце, душу і має силу змінювати і зцілювати. Недарма кожна християнська молитва випливає зі Слова Божого, наче з джерела, і приводить до нього ж. У службі Божій навіть маємо спеціальну частину – літургія Слова. Вона вчить нас слухати, бо віра народжується зі слухання. Ісус Христос часто говорить до слухачів: «Хто має вуха, нехай слухає». Яку Біблію читають сьогодні українці? Існують три основні переклади. Спільна праця православних за віросповіданням письменників Пантелеймона Куліша й Івана Нечуя Левицького та греко-католика вченого Івана Пулюя. Видана вона в тисяча дев'ятсот третьому році. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому видрукований біблійним товариством переклад Івана Огієнка або митрополита Іларіона. Переклад греко-католицького священника Івана Хоменка під назвою «Святе письмо Старого і Нового Завіту» вийшов у Римі у видавництві отців Василіан тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Власне, цим варіантом користуються українські католики. Він містить всі книги Старого Завіту, які визнані католицькою церквою за богонатхненні і яких, однак, немає в інших виданнях. Святе Письмо або Біблія є плодом співпраці Божого Слова з вірою людини, є боголюдською справою, як і спасіння людства, здійснене завдяки Богочоловікові Ісусові Христу, правдивому Божому Слову.
Маємо постійно приймати до свого серця зерно, тобто Слово Боже. Навіть якщо ми стали подібні до кам'янистого чи сухого ґрунту, маємо далі продовжувати приймати зерно Божої науки. Земля, яка прийняла зерно, вже не є порожньою. Так само і наша душа не може бути порожньою, у ній має перебувати Слово Боже. Святі отці так узагальнюють стан серця, що під час молитви живиться Словом Божим. Шукайте в читанні і знайдете в розважанні, стукайте в молитві, і вам буде відкрито в спогляданні. Зрозумімо і ще раз збагнімо цінність Слова Божого у нашому житті, бо блажені ті, що слухають Слово Боже і зберігають його, так, як це робила пречиста Діва Марія. З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!
Дорогі у Христі, брати і сестри, ми дуже дякуємо вам, що ви разом з нами через цю програму відкриваєте знаки Божої любові і присутності у нашому часі і житті. Просимо вас підтримати діяльність нашої телестудії через свої молитви і благодійні пожертви, щоб ми могли ще іншими програмами потішити вашу душу і скріпити вашу віру. Просимо звертатися до нас за телефоном Івано-Франківську сімдесят три сорок п'ять шістдесят дев'ять, а також за адресою вулиця Шашкевича, один, дев'ять.